Ми продовжимо тему бюджету, адже бюджетотворення України наступного року буде більш військовим, ніж цьогоріч. Про це повідомив перший заступник голови Верховної Ради Олександр Корнієнко. Очікується, що головний фінансовий документ держави парламент ухвалить вже всередині листопада. Другий пріоритет бюджету після оборонного – соціальні видатки. На них підуть кошти партнерів та внутрішні резерви України, зазначив Корнієнко.
Павло Бакунець, член Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Вітаємо вас.
Бажаю здоров'я.
Пане Павле, попередньо відомі вже нові цифри державного кошторису на наступний рік. Зрозуміло, що народні депутати будуть висловлювати свою думку голосуванням. А що можна сказати про цей документ в порівнянні з минулим роком? Бачимо, що все одно тенденція зберігається, воно і не дивно, війна триває, тож вся частина дохідна, вона саме йде на нашу обороноздатність.
Ну, звичайно, що нам з вами прекрасно розуміти усім, що бюджет подається і складається в умовах повномасштабної війни Росії проти українського народу, проти нашої держави. І тут слід зазначити два моменти. Насамперед, негативний момент того, що коштів в бюджеті, доходів буде вдвічі менше, ніж заплановано видатків. Тобто буде великий дефіцит нашого бюджету, а це відповідно означає, що ми знову розраховуємо і віримо, і бачимо зусилля як і президента, його команди для того, аби міжнародні партнери і надалі допомогли нам з нашим бюджетом в наступному році. Адже ми за наші кошти покриваємо основну частину витрат нашого бюджету, а саме витрати на оборону, на оборонно-промисловий комплекс. Адже нам важливо вже в наступному році запустити і збільшити виготовлення боєприпасів в нашій країні, щоб з кожним днем менше залежати від інших держав, а більше виробляти в себе, а також і виробництво зброї, і виробництво дронів. Дрони вже виробляються багато, їх потрібно ще більше фронту, відповідно, їх виробництво лише буде зростати. А всі ці кошти, які держава заробляє з податків, з тих українців, які залишились і тут працюють і чесно платять податки, чи з ввізного мита, чи з рентної плати, однозначно підуть всі на оборону, на заробітні плати для наших військовослужбовців. Важливо є також те, що в тому бюджеті є закладено збільшення витрат для ветеранів, для реабілітації ветеранів, для реабілітації не лише військовослужбовця, який, на жаль, через війну отримав поранення, а також і для всіх їх сімей, щоб вони більше провели часу з своїми дітьми, з родинами. Тобто великий акцент є на номер один – боєприпаси, виготовлення зброї в нашій країні, номер два – на ветеранів і на реабілітацію, також на житло для ветеранів, також на субсидії, додаткові пільги для ветеранів і їхніх родин. І я вважаю, що це правильний крок, вірю, що Рада підтримає таку пропозицію Кабміну.
В контексті змін певних в бюджетотворенні, як вважаєте, тоді, коли місцеві бюджети не зовсім, м'яко кажучи, сформовані під час війни, от перенаправлення, переспрямування ПДФО в центральний бюджет, як це може віддзеркалитися, відобразитися в перспективі?
Ми з вами прекрасно розуміємо, що нам потрібно нарощувати власне виробництво. Стунги, Нептуни, Шарки, Валькірії – усе це надзвичайно потрібні речі для нашої країни. А для цього, власне, є ідея зменшення надходження ПДФО від військових до місцевого бюджету і перенаправлення в державний бюджет. Ну, це потрібно, однозначно потрібно. Але я категорично проти, аби всі кошти від податків з військових забирали з місцевих бюджетів. Як міський голова колишній, я чітко заявляю, що органи місцевого самоврядування повинні також забезпечити нормальне життя і для родин, сімей тих найвідважніших українців, наших захисників, захисниць, котрі, власне, виборюють нам перемогу. А тут в громадах, на місцях потрібно забезпечити нормальну медицину, нормальну освіту. Адже якщо в селі, якщо на другий рік громада не матиме коштів доплатити вчителю заробітної плати, в селі закриють одну школу і приїде військовослужбовець, напевно, він буде дуже незадоволений, що його дитина втратила можливість отримати в рідному населеному пункті освіту.
Я просто, пане Павле, я просто додам стосовно місцевих бюджетів. Якраз саме сьогодні вранці обговорювали цю тему з представниками різних регіонів, як на півдні, так і на заході. І от, ну, наприклад, згадаємо тезу від прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, який зазначив, що в 2024 році місцеві бюджети матимуть, ну, трохи більше коштів, скажімо, ніж на довоєнному рівні. Але от той самий Віталій Кім зазначив, що в Миколаєві може бути і менше, хоча насправді в деяких областях західної частини України може бути і більше, справді. То чи мають бути якісь такі, знаєте, балансоутворюючий паритетний механізм, який, можливо, ну, буде в якості там допомоги або компенсаторних механізмів допомагати тим областям, в яких цих коштів бракує?
Звичайно, що в нас є спеціальна реверсна субвенція, яка би могла вирівнювати, де бракує, а забирати там, де є надлишок. І вона працює останніми роками. Одначе моя пропозиція і пропозиція багатьох колег, <coughs> все ж таки військове ПДФО потрібно розділити. Частину направити в державу на виготовлення боєприпасів і зброї, однак якусь частину, яку проведе дискусія на комітеті і в залі Верховної Ради, залишити органам місцевого самоврядування для підтримки медицини і освіти на місцях.
І ще також є величезний запит суспільства щодо того, щоб проголосували за народні обранці за законопроект про електронне декларування, однак вже з відкритими реєстрами. Цього хоче і вимагає також президент. Скажіть, чи може це статися найближчим часом до кінця вересня, як того бажав Володимир Зеленський?
Я думаю, що тема декларування статків є дуже резонансною. Мене дивує, чому колеги в першому читанні не доголосували до 226 за відкриття власне декларацій. Я голосував перший раз, з нетерпінням чекаю цього законопроекту знову в залі, аби знову його підтримати. Ну, ми з вами прекрасно розуміємо, що ті люди, котрі обиралися, або ті, котрі працюють на державних посадах, повинні бути прозорими. <coughs> Вибачте. І в час війни однозначно суспільство має <coughs> бачити. Перепрошую.
Пане Павло, ми вам дякуємо.
Так.
Врешті ми, в принципі, почасти отримали відповіді від вас на ці ключові питання стосовно бюджету, але думаю, що наступного разу буде більше часу і поспілкуємося з вами більше. Павло Бакунець, член Комітету Верховної Ради з питань бюджету.